Додавання та віднімання многочленів. Щоб додати многочлен, треба поставити між ними знак плюс. Розкрити дужки, якщо вони є, зберігаючи знаки кожного члена і звести подібні члени. Для додавання многочленів дія додавання многочленів має ті ж самі властивості, що й дія додавання чисел. По-перше, виконується переставний закон. Якщо ви переставите доданки, то сума від цього не зміниться. І виконується сполучний закон додавання. Що саме? Щоб до суми першого і другого доданків додати третій, можна до першого додати суму другого третього, або до суми першого і третього додати другий. Тобто немає різниці, в якому порядку додавати числа. Так само і немає різниці, в якому порядку додавати многочлени, члени многочлена. Щоб знайти різницю, треба перед многочленом, який віднімають, поставити знак мінус. Розкрити дужки, при цьому змінивши знак кожного члена на протилежний. Після чого ми зводимо подібні многочлени. Зверніть увагу. Ось на що. Сума многочленів, відповідні члени яких відрізняються лише знаком, дорівнює нулю. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то дужки можна зняти, зберігши знак кожного доданка в дужках. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то дужки можна зняти, але змінивши знак кожного доданка в дужках на протилежний.